У Вінниці змагались юні боксери з усієї України. У відкритому міському турнірі з боксу брали участь сто п'ятдесят юніорів. Турнір відвідали почесні гості, серед яких були відомі боксери, такі як Роман Головащенко, інтернаціональний та інтерконтинентальний чемпіон за версією ай бі о, чемпіон світу за версією джі бі сі, чемпіон Європи за версією ай бі еф та Іван Чупринко, п'ятнадцятиразовий рекордсмен світу з пауерліфтингу. Про це повідомляє прес-служба Вінницької міської ради. Змагання проходили на відкритому ринзі Вінницької міської дитячо-юнацької спортивної школи номер два. Боксери змагалися в тридцяти вагових категоріях і продемонстрували видовищні та захопливі поєдинки. У дитячому боксі сітка вагових категорій значно відрізняється від дорослої. Тут враховується і вік спортсменів. Фахівці відзначили найперспективніших юніорів. Організатори заходу вирішили не виділяти найкращих та вручили медалі та грамоти від Вінницької міської ради усім без виключення учасникам. Зазначимо, що наша Вінниця очолює рейтинг за рівнем надання спортивних послуг, яке висвітлено останніми результатами всеукраїнського муніципального опитування Міжнародного республіканського інституту ІРІ Юкрейн.
Чим знаний е, міський турнір, який відбувся нещодавно? М, тим, що він дійсно проходив на відкритому повітрі. Бо, як правило, боксерські змагання е, дев'яносто відсотків проводяться в сп- закритих спортивних залах. Але користуючись те, що літо, і користуючись те, що на е, базі Д Ю Ш номер два побудований е, ринг, і е, в літній період він функціонує як для тренувань, так і для змагань. Ось це є родзинкою, тому що е, завжди, як то кажуть, вболівати на свіжому повітрі е, на березі Південного Бугу е, дуже цікаво. Це, по-перше, було настільки приїхало машин, що, ви знаєте, не було де паркувати, стільки було вболівальників. Ось. Е, Плюс це було цікаво тим, що боролися молодші юнаки, і е, серед них завжди дуже, ви знаєте, можу, от я для себе роблю висновки, як розвивається бокс по саме молодшим юнакам, наскільки вони м, стали більш організованими, навіть чим наше покоління, наскільки бокс став більш швидший, більш різкий, більш технічний. Е, тобто він, як і комп'ютерна ера, не стоїть на місці, також розвивається. І це видно по наших дітях.